Ми з братиком і сестрами в кімнаті пустували. Яку пригоду стрінемо, тоді іще не знали.
І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав.
Ей, привіт, мене не бійтеся, я Іхтісом зовуся. І з вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер — це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім!
З Іхтісом мандрує мережею навкруг. Іхтіс антивірус, Іхтіс супердруг. Іхтіс супердруг!
Привіт! Данилку, що з тобою?
Зламав руку.
Як зламав? Що трапилося?
Упав з велосипеда.
Напевне, було дуже боляче.
Так, боліло добряче, але ж я мужчина, правда?
Так, ти справжній чоловік.
Ніхто в цьому і не сумнівався.
Я думав, мені покажуть зламану кістку, а лікарі наклали гіпс і все.
Якщо тебе так цікавить будова кісток, будь ласка.
Уявіть собі людину без скелета. Не можете? Напевне, така людина була б схожа на медузу. Бо саме завдяки скелету кожен з нас може стояти, ходити, бігати, згинати руки, ноги, повертати голову. Така функція скелету називається опорною. Крім того, скелет захищає внутрішні органи від пошкоджень. Заокруглені кістки черепа захищають мозок, ребра утворюють клітку, яка захищає серце і легені. А хребет захищає спинний мозок, магістраль для нервових закінчень. Влаштований скелет досить просто. Його основу складає хребет. Зверху до хребта кріпиться череп. До речі, єдина рухома кістка черепа – нижня щелепа. У середній частині до хребта прикріплені ребра. Знизу кріпляться дві масивні тазові кістки. У кожній з них знаходиться кулеподібна кісточка, до якої кріпляться кістки ніг. Вони найміцніші, бо повинні витримувати вагу людського тіла і переносити її з місця на місце. У верхній частині скелета знаходяться ключиці і лопатки, до яких кріпляться плечові кістки і кістки рук. Скелет дорослої людини утворюють 206 кісток. Майже половина усіх кісток скелета припадає на кисті руки, стопи і гомілки. Саме завдяки цьому ми можемо виконувати точні рухи руками і ногами. Наприклад, ставати навшпиньки, грати на музичних інструментах чи малювати.
Скелет має ще одну чудову властивість – властивість росту. Коли дитина народжується, майже весь її скелет складається з хрящів, які хоча й дуже схожі на кістки дорослої людини, проте набагато м'якіші, більш гнучкі і пружні. Поступово всередині хрящів утворюються кістки. З кожним роком вони збільшуються, і приблизно до 25 років кістки повністю заміняють хрящі. А це означає, що людина вже не ростиме.
Тепер тобі не можна бігати, аж поки кістка не зростеться. Знаю, це так нудно.
І ще ти повинен їсти продукти, багаті кальцієм.
Не хочу я нічого їсти, не примушуйте мене.
Ніхто тебе не примушує.
А він постійно перебирає харчами.
Для того, щоб рости здоровим, потрібно їсти різні продукти: каші, сир, овочі, фрукти.
Фрукти? Якраз про фрукти у мене дещо є. Ці маленькі непримітні дерева – оливи. Недарма оливу вважають прамамою всіх дерев і символом життя. Це вічнозелене дерево напрочуд живуче, знищити його майже неможливо. Воно може рости віками, а то й тисячоліттями, навіть якщо блискавка розколе його навпіл. Навесні на оливах розквітають ніжно-білі квіти, з яких потім утворюються терпкі зелені плоди оливки. Яскраво-зелений колір плодів змінюється на трав'янистий, потім на фіолетовий і нарешті на чорний. Оливки і маслини – це той самий плід, а колір свідчить про ступінь дозрівання ягоди. Стигла ягода оливкового дерева чорна, і саме стиглі плоди мають найбільший вміст олії. Оливкова олія дуже корисний продукт, який цінується людьми здавна. Цю олію часто називають рідким золотом. Колись королі вимірювали своє багатство числом посудин з оливковою олією. Їсти сирі оливки неможливо. Вони дуже-дуже гіркі. Але в процесі обробки гіркота зникає, і гурмани можуть насолодитися вишуканим смаком плодів оливкового дерева.
Я так зголоднів, що з радістю з'їв би маминої каші. А я з'їла би сиру. Не люблю сир і кашу ненавиджу.
А що ти взагалі любиш?
Цукерки, шоколад.
Одними цукерками не наїсися.
А я наїмся.
Солодощі шкідливі для зубів і для шлунка.
Шкідливі, якщо їх їсти забагато, а тобі зараз потрібно повноцінно харчуватися.
Не хочу.
Вдома теж те саме. Все випльовує, виливає, ховає під стіл.
Придумав! Завітаймо до кулінарочки. Може, в неї знайдеться щось, що тобі припаде до смаку.
Привіт, мої любі! Сьогодні ми робитимемо пінгвінчиків. Нам знадобляться маслини без кісточок, домашній сир, морквинка, зелень і зубочистки. Нарізуємо моркву кружальцями і вирізаємо трикутничок. У кружальцю моркви, це будуть лапки, вставляємо зубочистку. Більші маслини надрізуємо вздовж і начиняємо сиром. Нанизуємо на зубочистку. Це буде тулуб. На менших маслинах робимо поперечний надріз. Вставляємо носик з морквяного трикутника і нанизуємо на зубочистку. Із зелені робимо шарфики. Симпатичні і дуже смачні пінгвінчики готові. Виставляємо їх на тарілку. Ось так. Не забудьте пригостити цим кулінарним шедевром тата, маму, братиків і сестричок. Кулінарних вам успіхів! Бувайте!
Смакота! Обов'язково зроблю вдома і вас усіх пригощу. А я не їстиму, не люблю.
Як не будеш нічого їсти, довго доведеться бути в гіпсі. Не зможеш бігати, кататися на велосипеді.
А він цілий день сидить перед телевізором. Почекайте, доки його почне свербіти. Як це свербіти? У мого друга колись була нога в гіпсі. Через кілька днів почала так свербіти, А він не міг почухатися. Жах. Я не хочу, щоб свербіло.
Якщо їстимеш усе, що тобі дає мама, молочну кашу, наприклад, то рука швидко зростеться.
Чого причепилися? Не люблю кашу.
У нашого друга, здається, вірус. Перевіримо. У Данилка вірус вередування. Частенько вражає дітей. Провокує дитину перебирати харчами, а діти повинні їсти різноманітні продукти. Потрібно знищити вірус, щоб до Данилка повернувся добрий апетит.
Я так зголоднів. Повернемося додому, з'їмо все, що приготувала мама.
Бачу, з тобою вже все гаразд, і рука тепер швидко зростеться.
І не свербітиме.
Може, і свербітиме. Зрештою, ти ж сам казав, що ти справжній чоловік, а значить герой. А герої не переймаються такими дрібницями.
І їдять те, що їм приготує мама.
До речі, хотів вам показати мій новенький мультик про найбільшого супергероя.
Про Супермена? Спайдермена? А може, про Бетмена?
Ні, вони всі вигадані. Мій найправдивіший у світі.
Ісусе, дочка моя єдина вмирає, зціли її. Благаю, їй усього 12 років. Допоможи.
Гаразд, ходімо.
Яїре, твоя дочка померла.
Не турбуй більше вчителя.
О, ні. Ні, ні.
Не бійся, тільки віруй. Зачекайте тут, а ви, Петре, Якове і Йоне, ходіть зі мною. Чого метушитесь і плачете?
Так, дівчинка, померла вона.
Не померло дівча, а спить.
Ні, ну ви чули, вона спить.
Та він з глузду з'їхав.
Дівчино, кажу тобі, встань.
Жива! Моя донечка жива!
Іхтіс, дякую тобі.
А у мене є для тебе подарунок.
Подарунок?
Покажи свій гіпс.
Класно, я теж так хочу. Тоді ти повинен зламати руку, як я.
Не варто, але ви всі можете йому на гіпсі щось намалювати. А якщо хочете мати такого кольорового іхтіса, зайдіть на мою сторінку. Там знайдете чимало картин для розмальовування. Пам'ятаєте адресу? www.ichtisantivirus.com.
Увага, увага! Хочемо світла! Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Ніч жахлива, ніч похмура, нас лякає тінь на мурах. У будинку повні страху, духи сходять з даху. Ніч жахлива, ніч похмура, нас лякає тінь на мурах. Чи боїшся, любий друже, ніби я дитина Божа. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Так легко впасти там, де рівно, як обминати те, що не видно. Йду я в дорогу, важку, непривітну, ти засвіти своє світло. Так легко впасти там, де рівно, як обминати те, що не видно. Чи боїшся, любий друже, ніби я дитина Божа. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день.